Всім привіт! Це компанія Roadstyle. У нас сьогодні відео в огляді 20-дюймові колеса Maybach. Дана модель встановлюється на S-Class 223 кузова. Саме найновший S-Class, який був виготовлений. Так. Дані диски у нас, точніше, даний комплект у нас одноширокий, тому що це Maybach, всі розуміються на тому, що задня вісь у нас поворотна, тому вони всі одної ширини і, звичайно ж, шини також одного розміру. Це 255 40 R20. Обов'язково має бути емульгація Mercedes. В даній комплектації це у нас літні шини, повністю новенькі. Шини Bridgestone. Комплект зібраний і відбалансований із заводу. От такі ось на ньому гарненькі оригінальні кришки. Я вам зараз покажу, як вона має виглядати під ними. Дуже гарненькі, дуже симпатичні і стильні колесики. Ой, якісь у мене. Опа. Ось така от внутряночка. А що в нас знаходиться всередині? Всередині в нас знаходиться також монотонна така плита. Диск у нас кований. Ширина його 9 дюймів на 20 з вилітом 34. Емульгація обов'язково, що це ковочка. Якість, так, це сертифікат якості і обов'язково номер. Це 223 401 42 20. От така от плита. Виготовлені вони в Германії. Видненько. Обов'язково мають бути покриті лаком, щоб не був голий алюміній. Ось така от красотинка. Якщо у вас якісь виникають питання, ви завжди можете до нас зателефонувати, запитати, звернутися. Даний комплект ми маємо в наявності. Якщо навіть його не буде, то ми зможемо вам привезти такий же самий під замовлення на любих шинах, які вам подобаються. Завжди раді до спілкування. Ваша компанія Roadstyle. Всім гарного перегляду.